Добрий день, мої шановні любителі петриківського орнаменту. Ми продовжуємо сьогодні заняття по вивченню, про вдосконаленню петриківського орнаменту. Найбільш важливе для петриківського орнаменту – це, відповідно, композиція. Як скласти правильно композицію, які вибрати форми, в якому форматі. От. Найбільш поширені в Петриківці це, відповідно, є мальовки. Звичайні мальовки, які малюються майстрами. От, приміняють два-три цвітка, от, яких зв'язують між собою. От, і це найбільш поширене. Дуже часто у нас використовують просто гілочку. Різні форми, різні композиції. Якщо взяти, продивитися, я вже вам все розказував про Тетяну Пату, яка малювала вільно, вона ніколи не обмежувала якими-то рамками, у неї завжди роботи вільні, які дихають на все поле. От, як ростуть квіти широко, так вона й широко їх малювала на своєму полотні. Тому е, з таких спеціальних композицій для того, щоб ви могли, так сказати, тільки орієнтуватися на їх, немає. Це все повинно бути в задумі самого художника. От художник задумав малювати, скажімо, у прямокутнику. Він малює прямокутник. Якщо це композиція просто в прямокутнику, то завжди в композиції повинна бути яка-то центральна частина, від якої художник відходить. Є центр, завжди центральна частина, а потім йде розвиток, розвиток усієї композиції. Якщо ви рішаєте тему якого-то там, сказати, тканини, або що ви розробляєте композицію, тоді рівномірно ви розставляєте свої орнамент, свій орнамент по всьому полю, по своєму периметру, якому ви задумали. Тому особливих таких композицій, особливих таких форм я вам сказати не можу, не можу, тому що дуже часто запитуєте, як починати, що починати. Все це повинно бути в душі художника. Якщо художник задумав яку композицію, от, він повинен відчувати, найсаме головне, відчувати ось той формат, в якому він малює. Якщо це формат невеликий, значить, відповідно, повинна бути композиція, складається композиція. Якщо це формат більший, значить більші квіти, більша композиція, більший задум, вводяться якісь елементи, вводяться птиці і так далі, і так далі. Тому особливості я вам таких конкретних, таких якби канонних, от, у нас немає, тому що у нас вільний розпис, розпис в'ючий, рослинний розпис, він живе, розвивається, розвивається. І тому малювати потрібно так, як вам підказує ваша душа. Хочеться вам прямокутнику, пожалуйста, малюйте в прямокутнику. Хочеться якому-то овалі, пожалуйста, складайте овал, дивіться, розставляйте композицію. От, хочеться вам у колі намалювати, можна взяти коло, тому що і Білокінь дуже часто використовувала коло. От, вона малювала і портрети в колі, і людей, і птицю в колі, пожалуйста, і кругом можна красиво оформляти. Все це, я ще раз повторюю, залежить від задуму художника. Тому композиції вибирайте самі, творіть, робіть. Може, ви придумаєте яку-то свою композицію, який-то свій підхід. Я буду тільки дуже радий подивитися на ваші роботи, підсказати, що правильно, що неправильно. Будь ласка, ось те, що я вам хотів сказати насчет композицій. Працюйте, любі композиції. Я рекомендую починаючим, так як ми в основному працюємо для починаючих художників, які тільки хочуть навчитися петриківського орнаменту, працюйте на малих форматах, працюйте, тому що малий формат більш можна себе так показати, зробити і побачити свою закінчену роботу. От, звертайтесь побільше до старих майстрів. Це моє дуже таке велике прохання до вас. Що у вас не зрозуміло, що у вас не виходить. Є література, є дуже багато хорошої літератури. Дивіться, копірувати, я вам вже говорю, я не рекомендую. Можна вдивитися, можна щось взяти ціни, запозичити щось, але копірувати, перемальовувати, це користі вам великої не дасть, а і ви нічого не запомнили. Коли у вас будуть виникати якісь питання, як зробити, і ви побачили, як старий майстер це робить, як він справляється, тоді у вас все буде получатися, і у вас будуть дуже хороші роботи. На кінець я вам хочу побажати, щоб ви творили, побільше творіть, не бійтесь бумаги, не бійтесь краски. Не вийшло у вас перший раз, починайте другий раз. Получилась у вас друга робота, постарайтесь її повторити ще раз, но враховуйте всі ті помилки, які у вас були, викидайте помилки, зробіть лучше. Получилась другий раз робота хороша, робіть її третій раз до тих пір, поки у вас вийде хороша робота. Тільки так можна досягти яких-то успіхів у своїй роботі, тільки так можна чого-то навчитися. От, тому що тільки труд, тільки праця вам дозволить стати хорошим художником, і ви будете майстром, якого Будете любити свою роботу і дарувати їх на пам'ять другим людям. На цьому я з вами попрощаюсь. От, хочу, щоб ви висилали свої роботи до нас на електронну почту віртуальної майстерні. Там ми передивимося, ми дуже часто передивляємося всі роботи, відсилаємо вам відповіді на ваші запитання. Хай вам щастить і творчих вам успіхів!